Париж, переддень першого туру позачергових парламентських виборів. Напівоголені активістки жіночого руху «Фемен» закликають французів змити з політичного життя праворадикальне національне об'єднання.
Ми в небезпеці, жіночі права в небезпеці. Зросте расизм, антисемітизм і загальний рівень ненависті. Час діяти, людям пора розплющити очі і нам допомогти.
Національне об'єднання – найбільша опозиційна сила нижньої палати французького парламенту, має крайнє праве спрямування, підтримує антимігрантську політику, критикує політичний курс Євросоюзу. Парламентську групу цієї партії очолює 56-річна Марін Ле Пен, дочка засновника національного об'єднання, яке має давні зв'язки з Росією. За 2 тижні підтримка ультраправих зросла ще більше. Це показують результати всіх опитувань, які проводили французькі медіа. Так, за прогнозом Франс-Пресу, партія Ле Пен одержить від 35 до 37% голосів. Ультраправі обіцяють виборцям підвищити купівельну спроможність, стримати імміграцію та зміцнити правопорядок. За прогнозом, активність виборців становитиме 60%, найбільше з 2007 року.
Нам потрібні зміни. Національне об'єднання ще не було при владі, то чому б не спробувати?
Люди біднішають і шукають більшої купівельної спроможності, ліпшої якості життя. Це їм обіцяє національне об'єднання. Особисто я не знаю, що робити. За годину маю голосувати, але досі не знаю, що вписати у бюлетень.
Я трохи боюсь національного об'єднання. У них хороші ідеї, але вони трохи расисти. Я такого не толерую.
Ні, національне об'єднання – це не зло. Перестаньте так казати. Їхні заяви спотворили. Це хороша партія.
На другому місці в опитуваннях новий Народний фронт. Він об'єднує соціалістів, комуністів та зелених. Лише на третьому місці президентська коаліція «Об'єднання за республіку». За словами Еммануеля Макрона, перемога що крайніх правих, що крайніх лівих може призвести до громадянської війни. На думку професора політології Венсана Мартіньї, президент вибрав стратегію «Я або хаос», в якій постає єдиним поміркованим лідером поміж двох радикальних сил.
У певному сенсі Макрон грається з вогнем. Він хоче здаватися стабільною точкою, але саме його сприймають як того, хто поставив французів у таку безвладну ситуацію. Він може мати вплив на літніх виборців, котрі бояться риторики обох крайніх сил. Вони можуть подумати, ліпше вже зло, яке ми знаємо, і проголосують за Макрона не тому, що підтримують його, а тому, що вважають це меншою можливою проблемою для майбутнього.
Навіть за умови політичних перестановок у Франції Україна розраховує на підтримку цієї країни після виборів. Про це сказав президент Володимир Зеленський під час участі в саміті лідерів ЄС у Брюсселі.
Я вважаю, що все базується на підтримці людей, звичайних людей. Ухвалюючи рішення, і політичні лідери, і партії, і уряди керуються лише підтримкою суспільства. Вибори – це справа конкретної країни. Ми не можемо тиснути і не хочемо. Це про свободу. Це, до речі, про цінності, за які ми боремося. Тому я впевнений, що більшість країн буде на правильному боці історії, на нашому боці.
Відкритим залишається питання, чи змінить президент Макрон керівника уряду, якщо більшість у парламенті здобуде опозиція. У такому разі новим прем'єр-міністром може стати 28-річний Жордан Барделла, лідер партії «Національне об'єднання», протеже Марін Ле Пен. Днями він сказав, що в разі обрання на посаду готовий протистояти Росії. Ірина Іванова, Олег Невідомський. Подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», Марафон. Єдині новини.